Всім привіт! Сьогодні ми будемо перевіряти перетворювач іржі на старому молотку, який стояв в підвалі 20 років. Я зараз наливаю в пластмасову ємність сам перетворювач. Тепер ми макаємо кісточку в нього. І намащуємо на молоток. Все ми намастили. Тепер я так розумію, що ми мусимо чекати надію, а потім треба його почистити. Ще ми будемо реставрувати отакі от
Кусачки.
кусачки такі от. І теж
І разом з молотком стояли в підвалі.
Так, і подивимося на результат. Зараз ми проведемо експеримент. Треба чекати 24 години, але ми подивимося на результат за годину. Пройшло буквально 5 хвилин, але, як бачите, молоток вже доволі побілів. Тобто ржавчина злазить сама. Тобто, якщо через годину, думаю, взяти і почистити його, то він буде як новенький. А там, кажеться, 24 години тримати, то він, певно, взагалі буде. А ось так зараз виглядають кусачки. Тобто вони вже теж стали набагато біліші, а молоток то взагалі. Тобто, якщо його зараз почистити, взяти, то він реально буде як новенький. Пройшло 15 хвилин, тобто ось вже результат. Тобто я вже навіть не бачу сенсу продовжувати до години. Тобто цей експеримент можна рахувати закінченим.
Так, ось вже пройшло так достатньо часу. Тобто молоток майже чистий, але якщо видно, то тут є ржавчина. Я щось не подумав і, певно, треба було перше зняти механічним способом, тобто металевою щіточкою, а тоді вже використовувати перетворювач іржі. І на цьому відео наше закінчується. Всім дякую за перегляд.